Вгадаєте, скільки тут карат? Скажу відповідь наприкінці відео. А поки розповім, що це за диво природи. Браслет зі свіжої колекції високого ювелірного мистецтва від швейцарського дому Boghossian. Величезний камінь у центрі – морганіт. Одна із улюблених технік цього ювелірного дому – інкрустувати один камінь іншим, що ми й бачимо, адже в центрі морганітової квітки діамантова серцевина, а рожеве по боках – це турмаліни. Центральний морганіт важить сто шістдесят карат. Це не найбільший морганіт у природі, приміром, в ювілейній колекції Тіфані уставка важила сто сімдесят п'ять, але там кольє з гранями, а в даному випадку різьблення та форма мінералу візуально роблять його ще більшим. Морганіт – це різновид берилу рожевого кольору, тобто родич смарагда, аквамарина і ще низки рідкісних та коштовних мінералів. На каналі є великий сюжет про ці камінчики. Переходьте у пов'язане відео і дивіться на радість.